Нещодавно на одному з телеканалів вийшло дуже цікаве вітчизняне кіно. В цьому фільмі журналісти розповідають про 5 днів, які вони провели разом зі спільником президента, лідером фракції БПП Ігорем Кононенко. Витвір мистецтва в стилі «Доброго дня, товариші діти» показує, як добрий Кононенко ремонтує дитсадки, грає з хлопцями в футбол і виступає перед ними на лінійці. Хоча насправді Кононенко трохи не такий. Грошей в цього мецената немає навіть на виплату пристойної зарплатні. Наприклад, на АТП, що належить Ігорю Кононенко, і яке не показали у фільмі, працівники скаржаться на затримки зарплати, борги та примусові звільнення. Історія патріотичного жлобства. Далі.
Промисловий район столиці. 15 років поспіль звідси вони роз'їжджалися по світу.
Міжнародні рейси були: Голландія, Бельгія, Германія. Возили різне: ліс, продукцію Рошен.
На своєму МАЗі далекобійник Сергій об'їхав пів Європи і, можливо, їздив би далі, але його поставили перед фактом. Залишаєш автомобіль і звільняєшся за власним бажанням. У компанії начебто розпочалися важкі часи.
Приїхав з рейса, 12 числа я здав отчет, і зразу я вже звільнений. На другий день зі мною розрахувалися за гроші ці, що ну, зарплату. О, а підотчетні вони не розраховуються.
Мова про гроші на різні витрати в дорозі, від платних автодоріг до непередбачуваних ремонтів, пояснює колега Сергія Микола.
Нам давали ну, определену суму, там 700 гривень давали і 200, 370 євро. Ну, це дороги проплачувалися, ну, багато чого входило сюди. Мойка машини обов'язково, тому що в Європу заходиш, машина повинна бути чиста. Ну, в цю суму ми ніколи не вкладувались. Ми приїжджали, здавали отчет і набігала після отчета десь 4,5 до 5 тисяч набігала сума. От ми віддамо, і з'їсти ще раз ми віддамо. І так тягнулось, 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 потім набігло вже стільки, що
Не додавалося десь 4,5 тисячі гривень. Це з кожного рейса. Я робив два круги рейса. От, виходить, він мені 8 тисяч не додавав. Кожний місяць.
І таке продовжувалося майже 3 роки. За цей час кожному з водіїв, а мова щонайменше про півтора десятки чоловіків, компанія заборгувала солідну суму.
Мені 168 тисяч гривнів.
Вже після того, як його звільнили, Сергій зрозумів: тисячі кілометрів, сотні недоспаних ночей у дорозі – все це було безкоштовно. Рідна компанія розраховуватися із ним не збирається.
Я його спитав, ви дасте гроші чи ні? Він: ні, подавайте на суд. І рукою махнув, наче не потреб, коротше. Ви отработаний матеріал.
Він – це не аби хто, а батько Ігоря Кононенка, того самого, що народний обранець, найближчий друг, бізнес-партнер та права рука президента Петра Порошенка.
Ігор Кононенко разом з батьком Віталієм Івановичем володіють підприємством «Сатурн Транс», яке входить до холдингу «Укрпромінвест» Петра Порошенка. Саме ця компанія «Сатурн Транс» не віддає далекобійникам зароблені гроші. Наприклад, Миколі заборгували 182 тисячі гривень. Всі ці гроші на відрядження чоловік діставав з власної кишені.
Помагала дочка, помагали, вся сім'я робила, щоб з'їздити в рейс, щоб заробити якусь зарплату. Я не харчувався в кафе, я не харчувався в барах. Все з дому готували, холодильник був, оце так і виживали.
Водії розповідають, екс-керівництво поставило їм ультиматум – максимум 40% боргу повернуть. Беріть або не отримаєте взагалі нічого. І на додачу жорстка і цинічна умова. Водії мають написати розписку, начебто отримали усю суму і претензій до підприємства не мають.
Нам пропонували зразу 20%. О, потім пройшло 2 дня, пропонували 40%. Ну, з цих 40% навряд ли, що вони й віддадуть і цих 40, і ні скільки вони нам не віддадуть.
Далекобійники вважають це подачкою й обманом. Не погоджуються, йдуть до керівників «Сатурн-Трансу» вчергове. Адже вони вже не перший день оббивають пороги компанії. Та поставити питання сьогодні тут знову немає кому. Директор наче у воду канув, телефони не відповідають. В бухгалтерії лише розводять руками.
Я як бухгалтер, все рівно у мене є конфіденційна якась інформація, яку я не маю права розголошувати.
Юристи дають їм надію, шанси отримати гроші є.
Це звертатися безпосередньо до суду з метою стягнення таких витрат на відрядження, компенсації у судовому порядку.
На додачу днями вони звернулися із листами до прокуратури та Державної служби з питань праці. Чоловіки сподіваються на чесне розслідування їх справи, які б впливові персони не були в ній задіяні.
Він обіцяв, обіцяв, от буде, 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 і потім тоді так кинути.